Прогноз погоди на 10 днів з 8 липня 2025 року. Привіт, друзі! З 8 липня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де Сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода вночі плюс 17 плюс 22, в день плюс 27 плюс 32, у вівторок дощ співає тиху Колискову, а вітер північно-західний 8 метрів на секунду, пестить поля. Продовжимо з півдня України південь тішить сонячним теплом, вночі плюс 18 плюс 23, в день плюс 28 плюс 33. У середу дощі освіжать землю, а легкий вітер, 7 метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс 17 плюс 22, вдень плюс 27 плюс 32. У вівторок дощ пестить землю, а вітер північно-західний 9 метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України. Схід сяє золотом сонця вночі плюс 17 плюс 22, вдень плюс 27 плюс 32. У середу дощ співає мелодію, а вітер 8 метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ вночі плюс 18 плюс 23, день плюс 28 плюс 33. Ясно, з м'яким вітром. 8 метрів на секунду. Дощ у вівторок, Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні принесуть тепло і радість. В періоді з 8 по 9 липня сонце буде вашим супутником ідеально для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У вівторок, 9 липня, дощі додадуть свіжості. Створюючи затишок для прогулянок із парасолькою, коли краплі танцюють на дахах. З 10 по 12 липня небо стане ясним, даруючи тепло для подорожей уздовж річок. З 13 по 17 липня температура зросте, сонце пануватиме, запрошуючи до відпочинку. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці десять днів принесуть тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою. Липень розгорне літню казку, де природа співає пісні. Для подорожей, оберіть сонячні ранки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.